Підніміть руку, хто любить читати те, що було екранізовано. Я. В підвалі книгарні. Привіт, я Аліна. Мені нема з ким поговорити про книги, тому я тут. У цьому відео я хочу розповісти вам про книгу Керолайн Кепнес «Ти» і порівняти її із першим сезоном серіалу, який базується на цій книзі. Ця книга, на жаль, поки не перекладена українською мовою, але мені здається, що її мають перекласти, тому що все ж таки серіал аж 4 сезони, популярний, а люди люблять читати те, що було екранізовано, ні, <laughs> я люблю. Керолайн Кепнес – це американська письменниця, яка написала аж цілу серію романів. Перший роман був написаний 2014 року, а останній 2023-го. Я не зрозуміла, він вже вийшов чи ні, бо в Вікіпедії стаття ще червона. Можливо, ще не вийшов, тільки має вийти. Це в нас такий трилер. В основі книги історія кохання, прости господи. Джо до Дженевреви, Гіневреви, як і забула, як її звати правильно, до Бек, будемо казати скорочено. У цій книзі є такий літературний антураж, тому що Джо працює в книгарні, він дарує книги і він краде <laughs> книги інколи. Бек письменниця, студентка-письменниця. У Бек є подруга, у якої прізвище Селінджер, і вона дійсно з роду Селінджер. Літературний антураж тут є. Мені, як людині, яка любить читати і любить все таке, це сподобалось. До речі, в серіалі там ще більше це показано. Мені здається, серіал зробили ще більш літературним, але про серіал пізніше. Спочатку розповім вам про книгу. Книга «Ти». Головний герой Джо одержимо <laughs> закохується в Бек, сталкерить її і все таке. Якщо ви не любите відверті сцени, сцени насилля, сцени чого ще, то вам краще не читати цю книгу. Я не можу сказати, що там супер багато такого, але воно є. Наприклад, наш герой сталкерить Бек, дивиться в її вікно і пестить себе. Ну, якщо ви не готові про таке читати, то <laughs> ця книга не для вас. Ми читаємо книгу від першої особи, саме цього Джо. Він нам розповідає, як він побачив Бек, як він в неї закохується, там його думки. Це класно, це мені сподобалось, тому що, як на мене, то авторка дуже реалістично зобразила думки, я не знаю, як це правильно <laughs> назвати, маньяка, думки якоїсь неврівноваженої особи, яка бачить у будь-яких знаках, бачить, що все, його предмет його закоханості відповідає йому взаємно. Ця психологічність є, Бек у нас залишилась без батька і тому вибирає неправильних хлопців. А у неї немає грошей, але вона хоче потрапити в цей світ, де живе її подружка Селінджер. Цьому також є психологічність, нам трошки ця автор все розкриває, показує. Ця частина книги мені доволі сподобалась. І це, до речі, відрізняє книгу від серіалу, тому що в серіалі показано по-іншому, знов-таки про серіал трошки пізніше. Круто, що авторка зобразила нам, що головний герой думав, що він бог кохання, але виявилось не так. Це, мені здається, також в реальності так і відбувається. Мені подобається, що книга виявилась не нудною, що в нас, ну, спочатку здається, що ніби все тільки він там в неї закохується, починає сталкерити її. Але далі авторка додає ще поворот з її цією подругою Піч Селінджер, Потім у нас ще таємниця батька Бек. Звичайно, це насправді оце от спіч, поворот і таємниця батька була така, типу, що? Але я розумію, що для чого автор це додала. З цим книга виглядає трошки жвавіше, напевно. Ну, тобто більш різноманітною, не просто ця історія, як там хлопець одержимо закохався в дівчину. Але при цьому в книзі дуже багато нереалістичних моментів. Вони якраз зав'язані на цій трилерній складовій. Я розумію, що авторка, ну, щоб зробити трилер, треба робити якісь там вбивства чи якісь, я не знаю, викрадення, щось такого плану. Але ну серйозно, у книгарні в підвалі є звукоізольована клітка з туалетом. Ну це настільки що? Це мені не дуже сподобалося, що наш персонаж може потрапити в домівку до Бек, подивитись там в неї щось вкрасти, вона навіть це не помітить. <laughs> Дуже класно в серіалі це показано, просто він йде за нею, просто чуть не врізається в неї, вона не помічає, що за нею хтось стежить. І так в книзі, в принципі, він за всіма стежить, ніхто його не помічає, він скоює вбивство, і, звичайно ж, ніхто його не знаходить, і він ідеально прикрився. Ну, це настільки... Не знаю, мені не подобається. Оця частина мені дуже не сподобалась, вона коли аж дратувала. Повторюсь, я розумію, що це, щоб зробити трилер, треба робити якісь такі речі, але ну ніби їх тут забагато, хоча б з них має якийсь сенс тоді, так якщо автор це не буде показувати. Для мене ці моменти прибирали напруження. Фінал мені книги сподобався, класний фінал, скажімо так, логічний, можливо, так ще можна сказати, логічний фінал. Мені подобається фантазія авторки, знов таки, як вона додала оці поворот там з батьком, поворот з подругою, поворот в фіналі, поворот там з психотерапевтом, до речі, як Джо ходить до психотерапевта, мені оце також сподобалось читати. Це, напевно, все, що я скажу про книгу. А в цілому книга мені сподобалась, я думаю, на 6 з 10 чи на 7 з 10. Якби не було цих моментів нереалістичних, якби якось, я не знаю, автор порадила з якимись детективами чи що, якби вони були більш реалістичними, то, можливо, я б навіть оцінила книгу на 7 з 10, а так, напевно, поставлю їй 6 з 10. Якщо ви любите почитати про маньяків, якщо вам подобається читати про токсичні, я не знаю, це, напевно, навіть не те, що токсичні стосунки, нездорові стосунки, то вам може сподобатись ця книга. Про серіал «Ти» від Netflix. Він ж від Netflix? Сподіваюся, що так. Серіал вийшов 2018 року. Ну і, звичайно, Netflix був би не Netflix, якби він не додав купу драми. В цілому книга базується на романі. Ситуація та сама, в нас є Джо, в нас є Бек, він є сталкерить, в принципі, вже все йде по книзі. Але, звичайно, Netflix додав і драми, і персонажів. І що мене дратує, Netflix додав романтизації Джо, тому що у нас з'являється сусідський хлопчик, якому Джо допомагає. Це мені не сподобалося. Що класно, серіал, окрім цієї драми, він ще додає трошки більше, вже прямо, здається, в кінці історії про колишню Джо, Серіал трошечки змінює фінал, ну буквально там тільки останню, найостанніша сцена. Фінал в серіалі такий самий, але він там додано більше різних речей. Мені от фінал мені сподобався в серіалі, як вони там його <laughs> накидали в нього ще трохи всього. Фінал мені сподобався в серіалі більше, але в цілому серіал мені сподобався менше, тому що нам не показують, як Джо думає, нам не показують, що Джо, скажімо так, ну це він вирішив, що так Бек одразу в нього закохалась. Це мені не сподобалось в серіалі, тому через це я його оцінила менше в цілому. Цю драму з сусідським хлопчиком також для мене вона зайва. І зараз задумалася, що, напевно, цей серіал, він точно Netflix, тому що він якось, ну, слабкий, слабкий серіал. Не знаю, можливо, це тільки перший сезон і 2018 рік, тоді ще так не знімали, я вже зараз порівнюю з серіалами, які 2023 року виходять. Можливо, для 2018 року нормально. До речі, я на своєму каналі розповідала про серіал «Американські боги», він також 2018-го, і він, звичайно, знятий набагато гірше. Але там фантастичність є. Тут немає фантастики, тут просто картинка, просто події в Нью-Йорку відбуваються. Як на мене, серіал забрав трошки класних речей від книги, тобто там є повороти, які до фіналу серіал робив цю розповідь більш романтичною, ніж вона є в книзі, але в кінці додався елемент трилеру, якого якраз не було в книзі. Сподіваюсь, зрозуміло сказала. Серіал оціню, напевно, на 5 з 10, от так. Не хочу оцінювати його більше, але <laughs> я от думаю, якщо чесно, задумалася, що я, можливо, б навіть подивилась другий сезон через те, що в серіалі най-найостанніша сцена. Її в серіалі трошечки змінили. Тобто сцена та сама, але персонаж інший. І мене це здивувало і насправді зацікавило. <laughs> Отут Netflix правий, тут вони реально зацікавили більше, ніж в книзі. В таких відео я традиційно сама собі задаю питання, чи варто читати книгу, якщо подивився серіал. Для мене книга трошки більш психологічна, ніж серіал, тому я би радила читати книгу після серіалу. Ну, якщо у вас є таке бажання, якщо вам цікаво. Чи варто дивитись серіал після книги? Якщо вам цікава така тема, я знаю, що от моя подруга, наприклад, дуже хвалила цей серіал, мій друг казав, що і серіал, і книга погані. Такі думки розгалужуються. Я скажу, що я би не дивилась серіал, якби не це відео після книги, але якщо у вас є час і бажання, чому б ні? Я сподіваюся, що люди, які прочитають цю книгу або подивляться цей серіал, будуть брати з нього отак от <laughs> життєвий досвід і будуть відрізняти турботу і гіпертурботу. Я можу зрозуміти хайп навколо, я не знаю, хайп, хтось каже зараз у 2023-му хайп. <laughs> Я можу зрозуміти цікавість до цього серіалу, до цієї книги. Я можу зрозуміти, чому в нього 4 сезони. Головне це ядро історії, мені здається, може бути реалістичним, може таке стати в житті, де хлопець сам собі надумає, потім буде сталкерити. Те, що там ще потім зверху накидали, так, воно вже занадто. Але мені подобаються, коротше кажучи, такі трилери, тому що, ну, вони про життя ніби, про побут, про стосунки, а не просто там якась фантастична історія, де сусідка побачила, як вбили когось, і там супер Таємниці сімейні. Ні, отут простіше, при цьому читати цікаво, є не одна історія, не одна лінія. Мені сподобалась книга на 6 з 10, серіал на 5 з 10. Якщо вам цікаво читати про маніяків, будь ласка, читайте. Я не знаю, чи можна, до речі, ну да, напевно, можна сказати, що це маніяк. Будь ласка, будьте у безпеці, гарно приглядайтесь до людей, які навколо вас. Не впадайте в параною, але і не будьте надто довірливими. Дякую за перегляд, пишіть коменти, ставте лайки. Напишіть, будь ласка, в коментах, які серіали ви радите подивитись. Якщо цей серіал ще є екранізацією книги, то це взагалі буде супер класно. Дякую за перегляд, пока-пока.